Кароліна, сьогодні ти прийшла на милицях. Що трапилося? Наскільки серйозна травма?
Ну, це взагалі-то застаріла травма. До речі, всім порада. Якщо щось, не дай Боже, травмували, одразу треба негайно втручатися. Якщо треба оперативно, треба це робити, а не так, як я, 25 років чекати, щоб потім спочатку надірвати, а потім остаточно порвати і вже з такими невідкладними наслідками.
Я так розумію, що це застаріла спортивна травма.
Да, это абсолютно верно. Это старая травма, которая там и мениск, там у меня комплексная история еще тянется из моего далекого гандбольного прошлого, которая все меня не отпускает. Вот, я просто играла с мужем, у меня баскетболист в прошлом, и мы иногда выезжаем в Пушкинский парк побросать мяч, как это мило, да? <laughs> И вот я решила, так как я умею обращаться с мячом, я набрала скорость, убежала в отрыв, попросила пас на ход, выпрыгнула и неудачно приземлилась. Вот все банально просто испортила себе лето.
Тобто майже усе літо ти провела на милицях?
Да, я помню, это произошло 24 июня, вот все лето, абсолютно.
Тобі навіть милиці не завадили прийти на світський захід. Тобто ти розуміла, що цей захід не може пройти без тебе.
Це така подія особлива. Дійсно поважний захід, яких у нас в Києві не так вже й багато. Тут очень много друзей дизайнеров. Поэтому, ну как, если вот, пожалуйста, Литковская, я надеюсь, и в этом году она станет лучшей.